Катерина прийшла на блошиний ринок із синочком вибирати книгу.
Таку книжку будемо брати? Будемо? Все, забрали.
Каже, вирішила і свою малечу порадувати, і допомогти дітям наших захисників.
Їм також треба якісь подаруночки, ласощі. Тим паче, що у нас татко теж був на сході, і ми знаємо, як це важко. Тому будемо намагатися підтримувати.
Продає книжки 10-річна Аліса. Принесла їх із власної домашньої бібліотеки.
Моя була у дитинстві найулюбленіша оця чудо-дерево. Вона дуже гарна, усім совітую.
Шкода розлучатися з цією книжечкою?
Ну, звичайно, не хочеться, хочеться ж на пам'ять. Ну, все ж таки, це ж, ну, для дітей. Це ж не просто так.
Покупців тут не бракує. Дехто на благодійний шопінг прийшов усією родиною.
У мене сьогодні день народження, от я його вирішила зі своїми дітьми почати тут.
На благодійній барахолці скарби із домашніх шухляд на будь-який смак. Є і солодкі пропозиції.
Мій вклад – робота і інгредієнти в людей вклад – купівля. От так все разом ми і робимо. Наші кошти ми вже зібрали трошки, от, а коштує небагато – 5 гривень.
Продають тут і хендмейд.
Я дуже люблю цих зайців. От. Якось так вийшло, що якраз саме такий вираз у них обличчя мені подобається, що на них дивишся і думаєш, ну все, не переживай, все буде добре.
Заспокійливі зайці одразу знаходять нових господарів.
Йшла мимо, не змогла пройти. Допомогу солдатам хоча б зробити з такими силами. Чим можемо, тим допоможемо.
Допомагатимуть же дітям сумських бійців, збирають малечу до нового навчального року. Подібний блошиний ринок проводять уже втретє. Цього разу організатори обіцяють закупити шкільне приладдя для 15 дітлахів.
Как-то это обычная барахолка, мы торгуем, и собранные деньги пойдут как бы либо на канцелярию, либо мы вообще думали переслать мамочкам на счет, потому что каждая мама лучше знает, что нужно ее ребенку.
За весь день наторгували 1500 гривень, а також зібрали кілька пакетів канцелярії від небайдужих сумчан.
Ну, там є зошити, альбоми.
Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. Новини СТС.